Ви знаєте, друзі, ін-, іноді дива трапляються в нашому житті. Але те, що написано в Біблії, це теж є дивом. Але за це все було сказано наперед. Біблія, вона має, ми вчора говорили, триста тридцять три пророцтва про Ісуса Христа, які збулись. Ісус сам казав, що я на третій день воскресну. Але учні не зрозуміли, що це має, може означати воскресну. Друзі, щоб воскреснути, що треба спочатку зробити? Померти. Ви знаєте, ми, люди, ну, умовно віруючі, ми е, звикли святкувати, ну, люди е, ходять двічі в храм, да? На Різдво і на Великдень, на Пасху. Тобто Ісус народився, Ісус воскрес. І все добре. Але щоб воскреснути, треба ж було померти.